Научно-кулінарно-філософський трактат «Как удержать мужчину». Ви ж знаєте, що я хожу на издевательства в спортзал, да? У нас там є тренер Ваня, який над нами издевається, як може, це ж ужас просто. От. І там дуже багато жінок, які знають дуже багато таких цікавих і дуже мудрих речей в житті. І мене там ніхто не пізнає, поки вони не пізнають, я мовчки так слухаю, слухаю і записую. Так от, как удержать мужчину? Соціальна, метафізична, культурологічна і долбоєбічна задача женщины номер один – вийти замуж. Даже если це надо тільки соціуму, Світлані Леопольдовні из отдела кадрів, Ленке из параллельного класса і тьоті Маші. Все равно, йди замуж, паразитка, і не видумуй. І ти йдеш. Следующая твоя задача, идея и жизненное предназначение – удержать мужика. Мужики, закривайте вуха. Даже если держать його і не треба, даже если він і сам неплохо держится, не смій, используй всю народну мудрость і удерживай із усіх сил. Варіант удержання номер один – борщ. Щоб мужик не ушов і ніде не дівся, корми його борщом. Даже если він вегетаріанець, даже если він трижды сыроед и вообще питается праною, все равно годуй його борщем. І хай тільки заканючить: мені б локшинки жиденької. Щас локшинки, жри борщ, бо я тебе знаю. Сначала лапшичка, а потом скажешь: прости, любимая, наши чувства иссякли, мне не нужно двигаться вперед, и вообще у Карины из соседнего подъезда срака меньше. Варіант номер два. Включай богиню. Це значить, що твоя внешность и днем, и ночью, и с бодуна вообще должна быть идеальна. Так що далеко до свадьбы купи відро тонака і штукатурся. Одна моя знакома раніше було дождеться, коли чоловік засне, умиється, а потім в 5 утра встане, накраситься, ліфчик вдіне і лягає обратно. Щоб все ж було як в людей, як у кіні. І ще можна зробити татуаж всього. І йому потім казати, що це воно само таке красиве. І стрілочки, і родимка, і губи, і бровки. Друга моя знакома так і зробила. А потім однажды не вспіла брови поновити. Сидять вони такі з чоловіком снідають, а в неї ще й половина накладних ресниц відвалилась. І він так очки вдів та проти сонця вдивляється, а тоді якийсь істинний таксист як заоре: «Йобаний насос, в тебе брові розові!» Був страшний скандал. Так що, якщо рішили включати богиню, то не виключай, бо шок може бути непереносимий. Варіант номер три. Дітей нема. Качай інтимні мышцы. В В усіх модних журналах хрен ти найдеш, як избавиться від четвертого подбородка, а от накачивание тих самих мышц — это пожалуйста. Особливо сейчас в весняних журналах таке впечатление, що люди зимою не чікаються. А тут опа, весна, давай качай бігом. Качай, качай, да не перекачивай. Помни, що у мужчин ще внутриутробно сильно развит страха вагина дентата. Зубастая та сама. Так що ти його однажды приобнять схочеш, а він опа, і з інфарктом приліг. Варіант номер 4. За мужем надо следить. Скупи йому всі модні магазини. Приучи ходить до манікюрші, педикюрші, парикмахера регулярно. Хвали його і превознось. А він потім якось стане перед зеркалом і скаже: «Хе, який я заїбатий парень, і що я сделаю з тобою, серой мышью?» Варіант номер 5. Сліди за ним. Везде за ним сліди. Читай і перечитуй смски. Дивись, щоб вона в нього в отделі не робила яка сучка. І пофіг, що тій сучці 58 годів, в неї п'ятеро дітей, сліди, бо не дай Бог. А ще лучше вложи його на диван, включи футбол і дай пиво. Із такого захвата він точно не вибереться. А ти потім сама паши і вкалуй. Зато твоє золоце буде всегда з тобою. Варіант номер 6. Розділяй його увлечення. Грає він в контру, наприклад. Кріпись, держись, реєструйся і йди з ним рядом мочить всіх негодяїв. Главне в цьому ділі не перевершить його самого, бо тоді комплекс неполноценности, отказ від їжі, отлучення від сексу і все, все пропало. Так що будь добра, хочеш удержать, іди з ним до конца. Лізь в гори, вчи устройство мотоцикла, знай на зубок географію Варкрафта і поіменно всі голи позапрошлогодньої Ліги Європи, иначе, детка, не віддать тобі щастя. Варіант номер 7. Люби його і більше ніхера не делай. Люби його, коли він грає в танчики, коли він їсть салат з кунжутом, коли носить любимий дірявий світер, і тоді йому буде однаково, що на роботі не офіс, а конкурс краси. Пофіг, що борщ кислий, а ти не накрашена. Просто люби його, такого земного і надзвичайного, такого рідного і хорошого. Люби. А він, якщо надумає кудись улиндить, то сам зубами цеп найтовщий перегризе і піде. Просто люби.